Вітання ще раз. Ще одна бесіда з Віталієм Майбородою про наші проблеми лісові. Актуальна, так? У нас Новий рік, на носі свята, і кожного разу в нас такий ажіотаж, інформаційні приводи стосовно ялинок. Купляти, не купляти, штучні, хтось штучні не, ну, не переварює, там не хоче, хтось е, хоче натурально. А відповідно е, дуже багато громадських активістів, екологів протестують, тому що кажуть, що в нас е, вирубки ялинок. І де тут правда, де брехня, що реально відбувається?
Реально ми маємо таку, скажімо, цифру з газети «Високий замок», де головне лісниче управління Целень каже, що цього року буде офіційно продано чотирнадцять з половиною тисяч ялинок офіційних. Тобто, так, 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 у Львові на Львівщині буде продано.
Де? У Львові? На Львівщині як? Ні, ні, в місті Львові чи на Львівщині загалом?
Не можу вам сказати це точно, це по пам'яті цифри.
Ну добре, візьмемо, візьмемо чотири, але чотирнадцять тисяч, так?
Чи, чи, але чотирнадцять з половиною.
А що таке чотирнадцять тисяч на населення Львова? Це якийсь мізер зовсім? Як?
Ну, тим не менше, вирубати, піти в ліс і офіційно, і всюди вибрати з лісу цих чотирнадцять тисяч ялинок. Але вони ж борються проти того, що які нібито будуть вирубані, вони не будуть взяті з розсадника. Тому що, ось я маю газету «Високий експрес», самий потужний лісгосп Львівщини Славський. Так от зараз, цитую головного лісничого Колодяжного, у нас нині ростуть лише трирічні ялиночки. А аби вирости на метр в цьому дереві, це на перспективу.
Тобто це, я перепрошую, ялиночки, на, які в, в розсаднику,
Так, які будуть продаватися через сім років.
які колись будуть продавати.
Як...
А зараз продаються ті, які десь,
А, а зараз вони нібито вирубані. Е, зараз вони нібито вирубані. Зараз на продаж ми цього року пропонуємо ялинки, що виросли у непризначених місцях, під лінією електропередач, на пасовиськах, на землях сільськогосподарського призначення. Ну, ви знаєте, в горах я щось не бачив дуже багато так ліній електропередач, де б можна було заготовити таку ялинку.
ну, судячи з того, як подано в газеті, це лісники бігають і шукають ті ялинки, де виросли в неположених місцях. місцях. І таких ялинок там вони десь збираються назбирати чотирнадцять тисяч. Так? Тобто вони їх мали би десь проінвентаризувати. Щось воно так важко, е, важко воно так вкладається в голову, такий е, ну, підхід.
Лісники, як правило, не будуть десь шукати цю лінію електропередач, вони йдуть де ближче, де їм зручніше, в свій обхід і так далі. І там я, наскільки я так от, я знаю, це, це як практика є постійна, і там вирубують те ж саме, тільки то, що це саме йде винищення Те ж саме, проти якого нібито йде боротьба, але воно нібито вже узаконене, тому що на цю ялинку вони мають право причепити чіп.
Mm. Ну, яку вони самі виробили, так?
Та, яку вони самі виробили.
Ага.
В той же час
Тобто, якщо йде людина собі вирубує ялинку, це браконьєрство, а коли вирубують лісники там, де, там, де їм зручніше, то це так якби узаконено, так діє.
узаконено. Хоча якщо ви так уже е, боретеся з цим ділом, вже так от, е, я би хотів запропонувати. Зараз дуже багато люди самотужки, саморобні роблять з тих же самої хвойної лапки, яка залишається на лісосіці, перегниває, пропадає, вони формують дос-, дуже, досить такі при...
Хвойна лапка — це і гілки, це...
Та, це верхня частина гілок. Ну, ось гілочок, це тільки фрагменти.
Ага.
Е, здорові абсолютно, навіть на санітарній рубці можна їх знайти, тому що ви знаєте, санітарну рубку, здорові насадження, вже безліч ми цього говорили, відводяться.
Угу, угу.
Е, формують, компонують ялинки метр, навіть більше метра, або якщо взагалі
Тобто беруть, роблять з гілочок композиції.
композиції. Е, чому це?
Ви, ви теж таку поставили?
Так. Я з гілочки купив цього року, от, щоб мені не закидали, може деякі навіть <laughs> знайомі, що я долучив.
У мене, у мене, на жаль, штучна. Та, <laughs> мушу признатися, раз йшла тема.
Я хочу, я хочу сказати, що оце виробництво, ці ж самі лісники можуть налагодити навіть в набагато більших масштабах і краще, і краще це саме, це саме зробити, і не, і не прикриватися тим, що вони оці от нібито на пасовиськах.
Mm. Ніби в тих місцях, де вони не мають рости.
Так.
Зрозуміло, ну що ж, є попит, так, відповідно, є пропозиція. Тому краще попит формувати нам з вами всім, так, формувати попит правильний. Правильний зі збереженням того лісу, якого у нас і так мало залишилося. Наразі побачимося, почуємося.